But
Найпотужнішим методом домінування є насильство.
if you talk to battered women or torture survivors or political prisoners, they'll say it wasn't just violence.
Але якщо мова йде про постраждалих від тортур, про політичних в'язнів, вони кажуть, що проблема була не лише в насильстві, це був так званий контроль функції організму, позбавлення сна, позбавлення їжі, нав'язування певної форми одягу, дозвіл ходити в туалет лише за графіком.
It's also the control of bodily functions, sleep deprivation, food deprivation, controlling what the person can wear, when the person can go to capricious enforcement of petty rules.
Потім примхливе нав'язування дрібних правил.
Professor Leonard Gold and I did a study of childhood trauma and what was known as borderline personality disorder.
Зазвичай це відіграє важливу роль у формуванні травми та, наприклад, прикордонних розладів особистості.
We asked subjects, who made the rules in your family?
Ми часто запитуємо пацієнтів,
And did you consider the rules to be fair?
яких ми підозрюємо такий розлад, хто встановлював правила в вашій родині?
And the answers were things like, we never even asked whether the rules were fair.
І чи вважаєте ви такі правила виправдані?
There were just so many, and they kept changing, and you never knew when you were going to get punished.
І люди зазвичай відповідають, ну, ми навіть ніколи не запитували, чи були ви ці правила справедливими чи ні.
One time, you didn't even know you got something wrong.
Ми знали, що це правило, їх багато, вони постійно змінюються і тебе постійно карають.
You did something wrong and you got a beating. And another time, you were sure you were going to be punished, but he was in a good mood and he took everyone out for ice cream.
Іноді ти навіть не розумієш, за що тебе карають. Одного разу ти був впевнений, що тебе покарають, а твої батьки були в хорошому настрої, і вони купили тобі морозиво.
And that comes to the fourth method, intermittent rewards. And